Вов, розкажи, може, є якісь секрети, як обрати якісну плитку, не заплативши багато грошей за лажовий продукт?
Дивись, е, на мою думку, якість ділиться на дві категорії: візуальна і е, сам матеріал. Тому що візуально вона може виглядати рівна, без таких, знаєш, заокруглень, які часто бувають на плитки, е, гарна в геометрії, без фаски. А при обробці її вона може бути максимально е, погано ламатись, е, скажімо так, е, в плиточниках є такий термін е, неслухняна плитка. Поняв?
Угу.
Коли ти її прорізаєш, а вона тобі собі там своїм життям живе і лускає е, куди хоче.
Угу.
Тому саме ідеально це зробити різ на плитці, і тоді ти зрозумієш, чи вона е, якісна в обробці і чи легко з нею буде працювати, чи ні. А візуально, ну, трішки простіше, тому що потрібно звернути увагу, розкладаєш чотири плитки, береш, наприклад, чотири плитки, представляєш їх всіх одна до одної, і ти бачиш, чи е, ідеальна в неї калібровка, чи рівна вона по розмірах, е, тому що це дуже важливо грає роль. Так само звертати увагу на фаску в плитки. Е, є просто плитка під дев'яносто градусів, а є плитка, в якої зроблена така фаска, і коли вона вкладається, зверху лягає затірка, е, візуально виглядає великий товстий шов.
Угу.
Люди в нас, наші українці, люблять мінімалізм. Мінімум, щоб шовчик був мінімальний, тому е, на це потрібно звертати увагу. Отакож може бути отака історія. Ось, бачиш? Оце плитка, е, цінова політика тисяча двісті гривень за метр квадратний. Але це просто плитка в нас, виходить, живе своїм життям.
Угу. Кудись поплила.
Да.
Ось таку пораду ми отримали від людини, яка працює в плиточному ремеслі. А які ще є питання? Пишіть в коментарях.